Шановна підволочиська громада, від щирого серця вітаю всіх з Днем Незалежності України. Саме ця дата нагадує нам про історичний шлях, який пройдений українським народом до заповітної мрії багатьох його поколінь, створення високорозвинутої, незалежної, могутньої та процвітаючої держави. Сьогодні процес державотворення триває. На Сході продовжуються запеклі бої за свободу, єдність, демократію та право українців творити своє майбутнє. Кращі сини нашої країни щодня віддають життя за мир та спокій на рідній землі. Серед воїнів, що захищають нас на передовій, є і наші земляки. Шануймо кожного з них. У ці нелегкі часи ми є свідками подій, що мають великий вплив на майбутнє батьківщини. Вони загартовують дух патріотизму українців, плекають їх любов до рідної землі, виховують повагу до своєї країни, її прапора та незалежності. Разом ми розбудовуємо і нашу громаду, ремонтуємо дороги, оновлюємо медичні заклади, заклади культури, школи, облаштовуємо території. Це спільний результат роботи всіх, хто сьогодні своєю працею розвиває громаду та забезпечує її сталий розвиток. Дорогі земляки, від щирого серця бажаю всім міцного здоров'я, добра та достатку, щедрої долі та наснаги. Зичу кожній родині благополуччя та процвітання, здійснення мрій та сподівань. Нехай у ваших домівках панує спокій та взаєморозуміння. Слава Україні! Героям слава! З днем народження Україну!